На Театральній площі та біля райдержадміністрації з'являться розумні зупинки. Про це черговий раз повідомили під час засідання виконкому. Встановлюватиме їх підприємство «Автоімідж» вже найближчим часом.
Має бути в цьому році. Це передбачено угодою одна була передбачена. Це ми вже випросили або <laughs> додаткову угоду виставили. Друга, наскільки я пам'ятаю, біля райдержадміністрації. Я можу помилитись, вияснити, але одна в Театральній площі, за неї дуже довго спір був, бо дійсно там є фасад, і ми не хотіли закривати. Але дуже привабливо те, що дуже багато людей на Театральній площі, дуже багато скористується.
Якщо така зупинка матиме успіх серед рівнян, то до кінця року встановлять ще декілька, зазначив міський голова.
Ми собі так закладаємо за таку якби заначку, щоб ще хоча б 8 зупинок в найближчий час таки збудувати. Можливо, кожна третя зупинка в місті. Ви підходите, бачите, що на ваш автобус буде через стільки-то хвилин.
Крім зупинок, очільник повідомив і про новий маршрут та тролейбуси.
Ну от в найближчий час уж добіг завершення тендер по 5 чеським тролейбусам, і ми зразу відкриємо маршрут на 12-ту школу. І десь приблизно через декілька тижнів завершуються всі процедури по цьому дуобусу.
Нагадаємо, дуобус має сполучати мікрорайон Північний із кладовищем Нове. Гібридний електротранспорт може частину шляху проїхати на дизельному пальному. Таким чином, нову контактну мережу не доведеться проводити. Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин.